Леонід Куліченко. Уривок з оповідання «Серце карпатського дуба». Високо в горах, на вузенькій полонині ліпився маленький дворик Іони Пінчука. Хата без димоходу із одним єдиним перекошеним підсліпуватим віконцем, накрита зітлілою від часу й негод солом'яною покрівлею, сарайчик для кози та двох овечок, сплетений з пруття. Ось і все багатство Іони. Пінчук не вважався газдою, бо, як і його батько, дід та прадід, був безземельний, жив з дружиною та дочкою далеко від села на відлюдді. Його подвір'я з трьох боків затиснули похмурі гори, вкриті могутнім лісом. Біля самого двору починалось урвище, а за ним, далеко внизу, розкинулось велике село. Занадто мовчазним був Іона Пінчук. Та яким же йому бути, коли народився в цьому лісі на безкетті, а про якесь там навчання в школі й гадки не мав. Коли ж виріс, то не часто з людьми доводилось зустрічатися. Некрасномовною була й його дружина Марта. Прожили вони більшу частину свого віку, а не мали бодай короткої світлої години. Здається, не зраділи вони навіть тоді, коли народилася в них донька, білолиця й синьоока Настуня. А дівчинка, на диво батькам, росла як квітка над сонцем. З раннього дитинства вона якось особливо жадібно сприймала всю красу, суворі життєдайні дари гірської природи. Вона підростала разом з молодими деревцями, вчилася говорити й співати під щебет лісових пташок. З диких гірських квітів уміла сплітати чудові віночки, сама для себе придумувала співанки, і часто було чути її дзвінкий безжурний голос. Здавалося, похмурі дуби і ясени затамовували свій глухий шум і стояли, немов тим співом зачаровані. А луна підхоплювала той голос і на своїх крилах розносила над Карпатами. Сувора й дика природа верховин, невтомний дзвін струмків і далекий гуркіт водоспадів, замріяна тиша зелених полонин і нічний трепіт стрункої смереки, облитої місячним сяйвом. Все це, здавалося, як в тихій воді, відбилося в простій красі дівчини.